Перший етап державної програми переробки зерна Держрезерва у борошно, що покликана стабілізувати ринок, вирівняти баланс попиту та пропозицій, стартував. Три підприємства системи – Дунаєвський, Охтирський та Куліндоровський комбінати – вже переробили перші партії зерна з Держрезерва.
На сегодняшний день Кулиндоровский комбинат хлебопродуктов готов к этой программе. И сегодня начинается процесс отпуска продукции Кулиндоровского комбината хлебопродуктов по программе правительства Госрезерва для обеспечения в первую очередь Одесской области.
Куліндоровський хлібокомбінат, щоб мінімізувати транспортні витрати, в першу чергу забезпечить борошном Одещину. Відпускати борошно вищого гатунку будуть по 2592 гривні за тонну, а житнє борошно – по 2000 гривень. В той час як комерційна ціна від 3300 до 3500 гривень за тонну. Згадані вище комбінати забезпечать борошном за доступною ціною хлібопекарські підприємства у 16 областях країни. У решті областей стримувати ціну допомагатиме Аграрний фонд. В Держкомрезерві кажуть, що це лише перший етап програми і перераховують її переваги.
Первое, это будут загружены наши предприятия системы, которых порядка 22, расположены по всей Украине. Раз. Отсюда люди будут получать высокую заработную плату, будут платиться налоги в бюджет. Второй момент, будет развиваться программа экспорта, плюс будет постоянно готовность дать на рынок более дешевую муку высокого качества. И всегда будет зерно Госрезерва будет освежено.
З метою нівелювання соціальної напруги та захисту ринку від спекуляцій та ажіотажу Держкомрезерв розробив та впровадить вже у цьому році декілька стратегічних програм, що стосуються не лише борошна та зерна, але й круп та цукру.
Программа «Сахар». То есть аналогичная программа. Здесь будут задействованы и переработчики сахара отечественные, и завоз тростника, также закладка в государственный резерв и также возможность реализовать на рынок в момент дефицита сахара. То есть это программа этого года.
Цього року Держкомрезерв зможе реалізувати 140 тисяч тонн зерна, з якого виготовлять приблизно 100 тисяч тонн борошна. Крім того, за розпорядженням Кабміна буде закуплено 50 тисяч тонн гречки нового врожаю. OKsana Radionova, Андрій Сімченко, Реал Новини.